Здрастюлі, мої друзюлі. <clears throat> Я так досі, блін, болію. Ех, але сьогодні я буду продовжувати знімати відео про кліпу, що мені ще лишається. Ну, як ми помним, єдине правило всього, всіх моїх відео: можуть бути неприятні звуки. Тобто такі, як мама заходить і кличе. М. Там, да. Е, е, А, а, ви, ви нічого не бачили. Ви не бачили того астру. Ви нічого не бачили. Отстаньте. Ем, назва така. Мені просто. Ах, ладно. Як ми знаємо, я вже розповідала про початкових всяких стоїчок, а тепер подивимося не початкові. А не початкові це розмиваючі пензлики та розтягаючі пензлики. Він отак робить, розмиває. По назві, звісно, понятно, що він розмиває. <clears throat> Ну, все-таки було. Е, Далі це розтягаючий пензлик. Він отак робить. Але я ним не користуюсь, тому що частіше роблю <clears throat> розмиваючим. Так, тож далі перейдемо до отого внизу коло картинок. Це копіювання. І копіювання, якби. Копіювання. <clears throat> Копіювання це штука, якою можна зробити копію свого малюночку, зробити ще одне, ну, ще одну картинку і зробити його заново. А далі слайси. Ну, слайси це саме обичне. Як я вам роз... Чи не розповідала, розповідала, ні, не розповідала вроде. Бо це було тільки заплановано, я це демонструвала. Ну, коротше, слой це просто другий такий слой, який ви не зачіпаєте, якщо його, ну, він для начала. Коротше, покажу вам на другий. Вот вам покажу на чисто будовейшу листочку. Отак, коротше.
Ми маємо тут перший слой, і ми робимо другий. Другий, звісно, закриває перший слой. Але перш, якщо другий слой перенести на, на місце першого, то тоді другий слой буде виділятися від першого. І можна буде робити свою роботу отак. Ви на другому слої робите фон, а на першому ви робите анімацію або те, що ви там хотіли. Так, я розумію, що буде робити на, друг... на другому слої зразу? Так як ви могли зробити так, те, що у вас от перший слой, ви на ньому робили і остали цю роботу. І ви узнаєте те, що ви можете, в принципі, зробити е, на другому слої. То що це все тут всяка обділка. А потім, ну, ви розумієте, те, що не можете свою роботу пронести. А вдруг вона більше, чим надо. Ну, а, а вдруг ви, ви не можете її знести, тому що у вас якісь глюки. А вдруг це ще картинка ваша. Ну, то можна писати, можна нажати на цей хрестик, зробити ще один фон, типа, зробити ще один фон. Чи ще, ще, ще один листок. І тоді, тоді, от тоді покажу вам. Name your N. Name your N – це назва листка. А її можна робити не обов'язково, тобто просто писати якусь буковку і все. І тоді ви зможете просто так зайти. Але це бажано не робити, якщо у вас дуже багато таких штук. Бо тому що от тоді, от тоді, е, ну, от тоді ви тоді не будете розуміти, де ваша робота. Я так, кстати, з російської на українську поміняю. Вот, наприклад, R. Ой, це ж, а це ж я відео знімала, розділ. Це відео. Е, ладно. Е, і, короче, якщо ви впишете одну букву, то ви не поймете, що ви робили в відео на цьому альбомі.
І тоді вам прийдеться шукати по всіх місцях, що ви, в принципі, зробили. Далі це фон. Ой. <laughs> Це в смысле фон. <clears throat> На мої сохранення не дивіться. Не дивіться ви на мої сохранення, що я тільки не сохраняю. Е, ну от є різні фони у мене, в принципі. В принципі, самі обичні фони. Що я можу вам сказати? Просто обичні фони. І ви можете поставити свій фон, і ви розумієте, те, що ви були зробили так, так цей фон. Коротше, коли ви його зробили, ви розумієте, те, що вам треба ще й шукати, тому що, наприклад, ви там знову чимось замусорили свій шкафчик. У мене тут ще фін валявся. А, це фін тут? А, тут тоді просто. Якщо ви от взяли ще одну фоточку, то мій шлімпо пропадає. Просто пропадає мій шлімпо. Тому що я взяла ще одну фоточку і приходиться зайти в галерею і його шукати заново. Це може бути дуже неприємно. Але, в принципі, вам прийдеться її недовго шукати, тому що вона, наверное, просто зайшла за вашого шліпу. Фоточка друга. Ну, ну, я просто показую приклади. І от після цього вам приходиться просто і ще й не промахнутися, не промахнутися і знаходити. Тому що ви можете промахнутися і подумати, що ви її просто удалили. І так, це може бути дуже неприємно. Ну, якщо ви зайдете у оцей флаг, то тут будуть картинки, які просто є. Просто. От ці самі обичні картинки, які просто є. Кстати, я хочу цю картинку. І, допустим, ваша її заливало. Тобто кольори, з яких можна почати, що ли. Я вообще це ніколи не знаю, в принципі.
Білий. Просто білий. Все білий. А! Ладно. И, короче, дальше другая тема. Я, в- я даже не знаю, конечно, что за кнопочка. А, все, вспомнила, вспомнила. Вспомнила, що це таке. Е, що це за кнопочка? Ця кнопочка це можна включити якусь там музику для вашого же шортса. Ну, не шортса, а принаймні обичної картинки можна зробити музику. Ну і. О! <laughs> Я забула, що вони сохраняються. А якщо ви вийшли, удалили із папок, що ви заходили, і зайдете, то цього, цієї штуки копійки чи ще пастовки, пастір, те, що можна повторити, що у вас було на другій, е, то ви вже не зможете цього зробити. Чесне моє слово. Але і тягнутися ви тільки до десяти і до п'яти ви у слайсах не можете. Тільки три, тому що ви далі приходиться оплачувати. Да, як би це обидно не звучало. Але на цьому все, але я покажу вам пезлики все-таки. <clears throat> Бо ви, наверное, мали просити у мене показати ці всі пезлики. Ні, ну оцей, в принципі, самий обичний пезлик. І це той же самий. Блін! Як воно стрімно виглядить. Це самі обичні пезлики, які просто присутствують у вашій міні-кабінці. І хочете ви скачати цю програму, не хочете, мені начхати. Хочете, не хочете, я просто показую. А, да, я забула її показати. Шок, що вона на самом деле вміє робити. Вот, отак вона вміє робити. Отак вона робить. Так заставив так, щоб всі бачили. Те, що вона може міняти колір, як я вам розповідала, а ще оцей.
Отак воно працює. Дальше це блискітки. Блискітки це са... Вот моментос. Я быстренько. Я дуже-дуже быстренько. Ах, це повний капець. Як я це ненавиджу, як я це ненавиджу. Це блискітки просто. Це просто блискітки. Е, ну, дальше тут йде посипка обычно. Ну, типу посипка для боро... для морозива. Що я можу сказати? Обична посипочка. Е, ну, ще є оце. О-о-о-о. Коротше, ви поняли, для чого воно. А ще можете отак стряхувати пензлик, то щоб воно швидше отак скінчалось, в принципі. У мене вічно працює. От отак. А це вже останній пензлик на цьому місці. І так, кстати, є ще оця штука. В принципі, це просто навод. Він дає що то наводити. От, ви бачили. Що я тільки що зробила, в принципі. А, я забула! То що воно так було. Я ж малюю невидимим пензликом. Точніше, не невидимим, а прозорим пензликом, який намішує кольори. Я ж забула. Ні, ну от з Хардіат останній пензлик я согласна з Хардіат. А це Сау, яким я тільки користувалась. А от Ет, там де Ет і замок. Хардіо, я согласна, що на Хардіо, тому що це більше всього похоже на як в людини б'ється серце. Ні, ну я вполне согласна, то що воно мені там потякає. Що там за Хардіо? Вообще. І... Короче, зараз я те, що ще покажу.
Та ти це. От, наприклад, так. Допустим, і допустим, отак. Хм. Вот. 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 Вот вам. Вот. Е, в другому відео е, можу ще показати ти ще одну програму, якщо хочете, ну просто скажіть мені там в коментарях. Не знаю, кому лень, просто пишіть "лень". То я все-таки можу і зняти, кому хочеться. Зараз я вам покажу. От оця програма. Скетчбук. Ну да, оказывается, вот скетчбук називається. Так, тож ставте лайк, підписуйтесь на канал, багато чого прикольного. Можете писати коментарі, те, що я вам сказала. Ну, в принципі, всім байчик.